Пам'ятаєте? Скільки тут людей було з чубами?
Ні. Ну.
Скажу, щоб його тут не було.
Ну так правильно.
Підождіть, а які питання до мене? Я їх гукав сюди.
Що правильно?
Підождіть.
А хто є ж вони там?
А ви знаєте. Не будемо до цього вертатися, до цього питання. Я ж, дивіться.
Якщо ви звертаєтесь, я буду заходити, якщо ви звертаєтесь. Ви ж сказали не заходить поки, а я Борисенко кажу.
Кому я сказав?
Він на теж свій час видорив з кабінету був.
Ну я не знаю, які у вас стосунки. У мене кабінет відкрит до кожного депутата. По-перше.
Дякую, дякую.
По-друге, да, ідеї я тільки рад.
Добре.
Я не збираюсь повертатись в минуле, відкривати ящик Пандори, ковирятися з комунальним підприємством, яке є банкрути. Банкрути, да.
Ну так що?
І ну, я не буду туди вертатися, давайте не будемо. По лікарні.
Треба вертатися.
Вернемося через місяць зі звітом за останні 6 років, да, роботи їхні. Де ділась їхня техніка, транспорт їхній дівся. Сядемо, поговоримо, ну нема питань. По лікарні. Давайте будемо коректні і ну, как би по ситуації. Ваш депутат, пані Малашова, вона знає, яка там ситуація. З документами повний безлад. В них може навести порядок тільки Придніпровська железна дорога, яка наотрез не хоче це робити.
Так інформуйте ж ти, вибачайте, депутатів щосесії.
От, ми інформуємо, ми працюємо в цьому напрямку, понимаєте? Прокуратура вже, обласний прокурор цим питанням займається. Ми працюємо. Якщо у вас є ідеї, я розумію, у вас багато досвіду.
У мене ідей немає. Я просто хочу, щоб робота робилась конкретно, не взагалі на загал, розумієте? Поговорили і толку немає. От за що мова йде. Я за це говорив. Воно каже, ми в першому класі. Якщо ми будемо другий клас закінчити, нашу школу закриють, район ліквідують.
Угу.
Ви ж бачите, що у нас району поступово не стає. Ви ж це бачите. А висвітлилось.
Ну, а ви ж знаєте, реформу районів і не буде, будуть повіти.
Та яка різниця?
Ні, ну ви ж знаєте, от ви кажете за те, що ви знаєте, і мені за це кажете.
Повіту не буде, буде в другому місці центр, розумієте? Судячи з усього.
О, давайте вернемося до цієї децентралізації. Да, от, ну, зараз вообще так виходить, із-за величезної пасивності міста Верхньодніпровська може вийти так, що він останеться сам по собі. Понимаєте? Потому що КПК зараз чітко працює з Новониколаївкою об'єднатися. Пушкарівка з 1 травня ми Заріччя, а Верхньодніпровськ тоді останеться з армією бюджетників безробітних.
Підождіть, як вони об'єднаються. А як вони ж об'єднаються, підождіть? Це ще ж питання. Це ще ж питання.
Ні, як? Там люди працюють. От там люди працюють. А тут виходить так. Верхньодніпровська стається з армією бюджетників. З армією бюджетників, тому що скасовується фінансовий відділ, казначейство, дуже багато різних структур. І ви, як депутат, ну, який обирався від Верхньодніпровська, я вас прошу, включіться, тому що, ну, місту буде кінець.
Від якого Дніпровська обирався?
Ну, ви першим номером йшли, я розумію, весь район, ну, за вами весь район. У вас багато депутатів міської районної ради від опозиційного блоку. Хай вони включаться, повпливайте як керівник фракції, я вас прошу.
Подивимось, побачимо.
Ну, подивимось. Ви сюди хотіли?
Та Верховцеву виступати.
Ну, я тоже.
От така ж людина і керувати буде виступати.
Я трошки кратко.
Ну що це таке?
Будь ласка, 2 хвилини стисло вкластись.
Я вкратце, потому что сам устал. Доброго дня, шановні депутати районної ради, а також присутні у всій залі гості. Вважаю, що немає потреби себе далі представляти. От, ім'я, прізвище та по батькові всі мене знають. По-перше, хочу всім принести свої вибачення, що свою промову я буду не на державній українській мові вести, а на зручній мені російській мові. Я думаю, вважаю, що вже ні у кого немає насчет цього запитання. Я что хотел сказать. Много было дебатов, много было.
Мікрофон балакайте, не чуємо.
А, микрофон. Я могу и без микрофона громко. Я что хочу сказать. Много было, во-первых, Артем Вадимович и депутаты районной рады, жители города Верховцева. Если будет возможность, приглашаю вас на ближайшую сессию города Верховцева посетить, так как по поручению Петра Алексеевича Порошенко мэр города Верховцева Залужный Василий Федорович будет особисто і офіційно вручати мені орден. Вот. Ну, якщо буде у когось змога. Ну, я хочу вот что сказать. Мы сейчас тут говорили про то, что милиция у нас не работает. Я вот хотел сказать, товарищи депутаты, с момента выбора прошло не так уж и много времени, тут правильно пан Цыбенко сказал. Ну, вот честно, положа руку на сердце, скажите, кто-нибудь много из вас для общества сделал полезного, что народ смог хоть немножко легко вздохнуть?
Можна?
Ну так
А ви що зробили? А ви що зробили полезно?
Можна питання? Шановний, я ходжу на роботу, заробляю заробітну плату, йдуть відрахування в бюджет, за що утримуються всі інші.
що це таке, люди добрі?
Я народила дітей, я для общества зробила дуже багато. Всі інші, хто тут сидять, теж зробили для общества багато. Для чого ви вийшли на цю трибуну?
Я говорю не раньше, я говорю сейчас, подождите.
Якщо є питання, ставте вже час.
Я говорю сейчас, с момента, как вы стали депутатом, не
Що це таке?
Дайте в конце концов.
раньше. Мы можем всю жизнь делать. Я имею в виду, когда мы стали избранниками народа, мы много сделали для народа.
Володимир Володимирович, ви як громадськість, будь ласка, ну стисло, ну
Немного. Так вот я вам скажу. Товарищи, я вам скажу так.
Хочете?
Смотрите, никто не знает, какое состояние милиции Верховцева. Я лично на прошлой неделе, послушайте, на прошлой неделе я лично встречался с генералом Репешко,
Та вже хватить. І що? І що?
Что вы решили?
который, послушайте, не имейте повагу.
Что вы решили генерала?
Боже, немає поваги.
Не, ну одно и то же вы
Чому?
Пожалуйста, зійдіть з
говорите.
Куди? Я вас вислуховував, дайте мені виказати свою думку.
трибуни і не забирайте наше время.
Дайте конкретные ваши пропозиции сейчас.
Конкретные пропозиции.
Да. По роботі районної ради.
Причем зрады.
Ви виступаєте на сесії районної ради.
И что?
Ваші Конкретні пропозиції до депутатів, будь ласка.
Хорошо, конкретно районной рады допомогти милиции города Верховцева как техникой, так и лично особый состав. Если у него, извините меня, участковый, вы имеете право дать запрос. Или здание, выделить здание им.
Володимир Володимирович, ну, пожалуйста, люди устали, заканчивайте и дайте нам закончить сессию.
Я еще хочу сказать, товарищи депутаты, мы все тут много кричим, много Послушайте меня, уважаемые.
Це що, компетенція районної ради? Це компетенція районної ради.
Мы много... Да.
Особовий склад складать міліції відділку Верховцівського,
А де ви?
Володимир Володимирович.
Не складати, а вы можете дать запрос.
забезпечувати техніку. Це компетенція районної ради.
Вы можете дать запрос, чтобы выпускников направляли.
Так дайте ви запрос.
Євгеній Федорович, будь ласка.
Є пропозиція закінчити зараз
Та ми це робимо.
Да.
сесію. А пану я прізвище не запам'ятав, хай він напише депутатське звернення.
Молодец.
Або зробить депутатський запит. Офіційно.
Шановні депутати, шановні присутні, дякую за плідну роботу, дякую поліції, дякую обласному депутату, що завітав, дякую начальнику ДАІ. Всі питання розглянуті. В суботу у нас буде спільна молитва о 10-й годині проти АТБ, спільна молитва за Небесну Сотню. Запрошені всі церкви від Московського патріарху до Київського, до протестантських церков. Таке перший раз у нас. Я вас прошу, заходьте, ой, не заходьте, приходьте. Ну, тим більше, ми як депутати маємо там бути обов'язково. Дякую. Я дякую всім за злагоджену плідну роботу. А, і ще один нюанс, я вибачаюсь, бо якби я бачу, що вже всі хочуть. 27 числа буде особистий прийом народного депутата України Юрія Миколайовича Берези на 10:30 в кабінеті голови районної ради. Якщо є якісь питання, пропозиції, якісь проекти, які ви хочете реалізувати в нашому районі, приходьте, будемо спілкуватися всі разом. Пленарне засідання п'ятої сесії районної ради сьомого скликання оголошую закритим. Дякую всім.